Тільки обично світло.
Не тихо.
Щоб скоріше була перемога і щоб ви там не вмирали.
Ми вам вдячні, тримайтесь і їжте православні пасочки.
Перемоги, щастя, мирного неба над головою.
Бажаю завжди зіставатися такими сильними та мужніми. Бажаю вам великого здоров'я.
Дякую, що ви нас захищаєте.
Здійснення мрій. З Великднем і бажаю, щоб ви скоріше повернулись додому.
Вітаю вас з Великоднем. Бажаю вам повернутися додому раніше і повернутися додому живими.
Ні, не ховайся на
Чекайте, прошу зараз.
Давай, давай, що? Стань біля мене, я тебе люблю.
Зараз, вибачте, використаємо трошки.
З наступаючим всіх. Хай Господь зміцнює, оберігає вас усіх, благословляє на добрі справи. Зі святом всіх. Здоров'я душевного та тілесного всім, Божого благословіння та миру душевного. Здоров'я душевного та тілесного.
Дякую.
Божої допомоги в ваших благих справах інформаційних, тому що дуже важливо це. Нехай Господь вас зміцнює.
Ну, вже й тоді мене персні.
Да, слухай, а ви близнюки, да?
Угу.
Майже. Ну, що? Ні, близнюки.
Дякую. Дякую. Зі святами.
Дякую, навзаєм.
Да?
Так. Подивися.
Твоя пасочка, да? А як ти звати?
Кароліна.
Маленька, гарненька. Дякую, зі святами вас.
Руки витягни і гарно встань на секунду.
Великоднем. І хочемо особисто подякувати нашим захисникам за дану можливість спокійно відзначити, відсвяткувати. Слава Богу, слава Слава кожному із вас.
Україні!
Перемоги нам.
Амінь.
Амінь.
З святом, наступаючим вас.
Вітаємо справжніх фотографів, фотокорів з прийдешнім Великоднем. Дякуємо вам за ту справу, роботу, що ви робите. Дякую.
Якусь поляну, якусь хотіла щось купити. Я розрахунок.